Привіт, моя хороша! Сьогодні ми з тобою зробимо медитацію-візуалізацію для притягнення благополуччя і притягнення грошей в твоє життя. Після цієї медитації, якщо ти будеш виконувати двадцять один день, ти побачиш кардинальні зміни. Твоє життя дійсно зміниться. Це абсолютно точно. Отже, сядь зручно, закрий очі, зроби три глибокі вдихи і видихи. Уяви, як золотисте світло огортає твоє тіло. Відчуй, як кожен м'яз розслабляється, а розум заспокоюється. Уяви перед собою, уявляй, як ти уявляєш. Нескінченний потік грошей у вигляді золотих монет, купюр або світлових потоків. Це енергія достатку, яка доступна для тебе. Потік м'який, теплий, він вібрує енергією процвітання. Уяви, що ти стоїш із відкритими долонями перед цим потоком. Уяви, як золотистий грошовий потік починає входити через твої долоні. Він м'яко піднімається по руках, проходить через плечі і досягає серця. Відчуй, як гроші торкаються твоїх долонь. Вони теплі, легкі. Потік рухається по руках, очищуючи та заряджаючи їх енергією достатку. Коли потік досягає серця, уяви, як воно наповнюється золотистим світлом і починає випромінювати радість. Потік опускається до живота, зміцнюючи твою впевненість у фінансовій стабільності. Потік розтікається вниз до стоп, заземляючи енергію багатства у твоєму фізичному тілі. Уяви, як цей потік заповнює все твоє тіло. І ти стаєш сяючим магнітом для грошей.
Просто зараз уяви, як твоє тіло, уявляй, як уявляєш, розкручується на величезній швидкості. Уяви, як всіма можливими енергетичними потоками, стрілами, дорогами ці гроші проходять через тебе і виходять. Уяви, як гроші залітають і вилітають. Ти їх вдихаєш і видихаєш. Вдихаєш і видихаєш. Безкінченний потік. Перевір, що в тебе немає блоків, що все твоє тіло спереду, ззаду, з обидва боків, з макушки, з ніг, стоп повністю приймає багатство. Уяви, як ти протягуєш ці гроші з усього Всесвіту, з усіх найзаможніших, найбагатших, найвпливовіших місць на планеті. Для тебе зараз абсолютно немає нічого недосяжного. Уяви, як уявляєш, все, що ти зараз уявиш, це і є твоя реальність. До тебе гроші линуть з усіх джерел. З абсолютно усіх джерел вони приходять до твого серця і виходять через спину. Ти їх вдихаєш і видихаєш. Обов'язково треба розуміти, що гроші – це енергія, яка повинна циркулюватися. Чим більше ти витрачаєш, тим більше до тебе приходить. Чим більше ти готова віддати, тим більше буде до тебе приходити. Чим з відкритішим серцем ти витрачаєш гроші, тим більше до тебе вони будуть приходити. Уяви, будь ласка, щось матеріальне, що б тобі хотілося придбати. Це може бути будь-яка річ від найменшої до найбільшої. І якщо навіть тобі здається зараз, що це неможливо, повір, це можливо. Звізуалізуй просто зараз цю річ. І уяви, як просто зараз до тебе приходить потрібна сума грошей. Вона може бути звізуалізована тобою, як тобі краще. Тобі може хтось її принести, чи ти можеш взяти з дерева, чи на тебе сиплеться цей поток, чи це сумки з грошима, чи чемодани. Просто уяви рівно ту саму суму, яка тобі поточна, точна сума приточна, яка тобі потрібна для твоєї мрії.
І просто уяви, як ця сума проходить до тебе, проходить повз тебе і виходить через твою спину. І ти отримуєш вже свій результат. Тобто зараз до тебе прийшла сума грошей на твій намір. Ти пропустила ці гроші через себе і витратила їх на те, що ти так хотіла. А тепер відчуй свої емоції після цієї покупки. Досліджуй фарби своїх емоцій. Що ти відчуваєш? Як ти це бачиш? Я впевнена, що тобі це приносить задоволення. Уяви другий намір. Що б ти хотіла придбати? І зараз тобі буде легше уявити суму грошей у тому вигляді, який вона має. Просто зараз уявляй суму грошей, пропускай через себе і виходить через спину вже готова матеріальна річ, що тобі хочеться. Уяви свої емоції радості. Просто зараз звізуалізуй, як до тебе приходить стодоларова купюра, як ти її витрачаєш. Звізуалізуй, як потоком до тебе приходить тисяча доларів, як ти її витрачаєш. Десять тисяч доларів проходить через тебе і ти витрачаєш. Будь ласка, уяви, на що ти витрачаєш. Уяви, як потік в один мільйон доларів проходить через твоє серце і виходить через твою спину. І, будь ласка, уяви, що ти уявляєш. Гроші, вони даровані нам просто так, тому що ти є з моменту твого народження. Гроші – це не є щось недосяжне. Гроші – це є енергія, яка чи є, яку ти впускаєш в своє життя або ні. Енергія грошей приходить тільки до тих людей, які готові приймати ці блага. Енергія грошей приходить до тих людей, які готові витрачати.
Якщо ти боїшся витрачати, не хочеш витрачати, скупишся на щось витрачати, гроші ніколи до тебе не прийдуть. Просто зараз ти скажи: я люблю вас, гроші, я не боюсь вас, я чекаю на вас. Ти витрачаєш гроші щосекунди з величезним задоволенням, тому що ти знаєш, що вони до тебе приходять і приходять вдвічі, втричі, чи в чотири, чи в п'ять разів більше. Тому що це енергія. Це не є щось недосяжне, це є абсолютно земне, досяжне. Грошей у світі дуже багато. Ти навіть не уявляєш, скільки людей в цьому світі заможних, багатих. Гроші легко приходять до мене. Я відкрита для фінансового потоку. Я заслуговую на багатство, на процвітання. Уяви, як цей потік продовжує рухатися через тебе. І тепер він виходить за межі тіла і створює навколо тебе ауру процвітання, цілу бульбашку процвітання. Подякуй Всесвіту. Скажи подумки: дякую за те, що вже є достаток в моєму житті. Він вже є. Я вже їм насолоджуюся. Я тільки що уявила своє життя в достатку. І якщо я його уявила, значить така історія може розвертатися в просто зараз. Відчуй себе наповненим енергією грошей, спокоєм, вдячністю. Зроби три глибокі вдихи і видихи. Відчуй легкість в своєму тілі. Відкрий очі і усміхнись. Практикуй цю медитацію щодня, і ти побачиш, як в твоє життя почнуть надходити гроші і можливості. Обіймаю тебе.